Виробництво певних спеціалістів, на яких буде потреба в освіті. Оскільки зараз такого варіанту, як держзамовлення, немає, виник такий страшенний дисбаланс повсюди. І, звичайно, що ще проблематика збільшення пенсійного віку так само потягне за собою брак робочих місць саме якраз в багатьох галузях.
Саме інтересно, що люди, допустим, з села, вони вступають діти, вони навіть не знають, що ці люди навіть не користуються попитом на ринку вже, допустим, там років 5.
Ми займаємося якраз от саме тим, що ми йдемо в школу, розказуємо, які актуальні, які не актуальні. Але є бажання кожної мами дати своїй дитині вищу освіту. По-перше, що я гірше за інших? По-друге, хай їде наша Маруся в місто, може вдало вийде заміж і не буде жити так важко, як я в селі, і не буде так важко працювати, розумієте?
Це ясно.
Потім ще варіант є такий, може просто буде, влаштується десь і буде легше. Буде, ну, тобто кожна мама, так, кожна мама хоче своїй дитині дати освіту і дати якісь, ну, проторити шлях, щоб було їй легше.
Саме крайній варіант.